Під час росту винограду не забуваємо робити нормування двойничків, тройничків. Вже видно, де має бути цвіт, тому робимо таку, таке нормування. Вибираємо кращий пагін. І залишаємо один міцніший. Це не важко, вже видно, де має бути цвіт. Вон тут цвіт і тут. Два таких сильнорослих. Добре, один вибираємо, один залишаємо. І так по всьому винограднику.